Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Вже нині очевидно, що з допомогою тільки одних авіаційних нальотів ні Ізраїлю, ні Сполученим Штатам Америки не вдасться змінити владу в Ірані. Напевно, потрібна наземна операція. Так. З одного боку вона потрібна, а з другого боку вона є, в принципі, неможливою, ця операція. Тому що якщо заходити великою армією у Іран, це може здійснити не Ізраїль, звичайно, а тільки Сполучені Штати Америки, то це е, катастрофа для Сполучених Штатів Америки в усіх сенсах. Хоча там уже реанімували якогось принця, так, принца Ірану, який щось там говорить, що він уже не проти, так би мовити, очолити Іран, але це, ну, щось на зразок те, про що говорять там у Московії чи Янукович, чи там Азіров, чи щось інше. Ну, вони ж е, на теренах е, держави не мають ніякої підтримки або мінімальну підтримку. Я смію нагадати вельмишановним пані та панове, що населення Ірану перевищує дев'яносто мільйонів осіб. Населення Ізраїлю дев'ять мільйонів, перевищує дев'ять мільйонів, тобто в десять разів менше. Треба брати до уваги те, що ну, не, не беруть до уваги ну, такі особи, як Трамп. Це географія цієї країни, це її площа, це її, її рельєф, її природні умови, природні ресурси і все таке інше. Це величезна держава, це держава пустельна, це держава гірська, це держава гірша від Афганістану, з якого прийшлося тікати. Звичайно, аби в той час президентом був не Байден, а Дональд Трамп, він би ніколи б не вивів війська із Афганістану. Ну, ніколи б не вивів, тому що, ну, це невигідно Сполученим Штатам Америки. Ну, не вчаться люди. Не вчаться люди на чужих помилках. Британія отримала в Афганістані, Радянський Союз отримав в Афганістані, Сполучені Штати Америки отримали в Афганістані, і прийшлося з ганьбою тікати. Згадаємо В'єтнам, де вони теж отримали і прийшлось з ганьбою тікати. Так яка чисельність населення у тому самому тоді була Південному В'єтнамі чи Північному В'єтнамі, яка чисельність в Афганістані і яка чисельність у Ірані? Так що, з одного боку, без цієї операції, як показує ця війна, обійтися неможливо, тому що вони будуть і далі стріляти ракетами по Ізраїлю. А хто їм буде заважати це робити? Хто? Друг Володя? Так, який е, ну, захотів бути посередником. Так, тобто він організатор Ірану, і ядерної програми, і всього іншого. Вони є союзниками у війні проти, в агресії проти України, Іран і Московія. І він має нахабство, характерне для московитів-андрофагів, пропонувати свою, своє посередництво. Нібито Трамп його послав. Ну, я не вірю у це все, що Трамп його послав. Нібито він сказав, що ти там в Україні розберися. Ну, от він і розбирається зараз із подання цього діяча Трампа. Ну, дивовижні люди, просто дивовижні. Я не перестаю дивуватися тому, що відбувається зараз у світі. І ще раз нагадую, і не е, перестаю, не втомлююся нагадувати про те, що першопричина всього, всієї цієї двіжухи в світі – це Московія і московити-андрофаги.
Для того, щоб вирішити проблему з Іраном, перш треба вирішити проблему агресії Московії в Україні. Це як двічі по два. Але ж там скільки людей, ви подивіться, що вони говорять, що вони роблять. Це ж просто маразматики найвищого рівня. <laughs> Так. І, і, і вимагати від них, щоб вони розуміли елементарні речі. Так. Я думаю, що Трамп не знає і про чисельність населення в Ірані, і про площу, і про природні умови, і природні ресурси, і особливості цієї країни. Ну, її не можна, в принципі, розбомбити, так як це можна розбомбити Ізраїль. Ну я ж показував вам, і так воно все відбувається за мною не тому, що я цього хочу, а тому, що я <laughs> пояснюю це з наукової точки зору. Із одна ціла шістдесят п'ять сотих мільйони квадратних кілометрів стріляти по двадцяти двом тисячам квадратним кіло-, кілометрів. Це одне. А стріляти з двадцяти двох тисяч квадратних кілометрів по одна ціла шістдесят п'ять сотих мільйони квадратних кілометрів. Це зовсім інше. Ну, треба ж хоч щось якось е, підключати мізки, якщо вони є. Чи вони там атрофувалися і все. Ну, подивіться, це ж отак ось. <laughs> І отак ось. Це ж, ну, на пальцях показую. І воно і так і мало бути. Тому що це, ну, географія, це е, арифметика, <laughs> все просто. дев'яносто мільйонів і дев'ять мільйонів. один і шістдесят п'ять сотих мільйона і двадцять дві тисячі квадратних кілометрів. Ну ви ж стріляєте, дивіться, отак. Скільки це треба тут. А там із величини великої сюди. Це ж яка концентрація навіть і невеликої кількості ракет на цю територію із тієї величезної. Ну я прості речі говорю, ну таке враження, що це китайська грамота. До речі, і Китай тут не на останньому місці.